Всім привіт! Це Роман, і сьогодні ми розглянемо, як працює статистика в адмінпанелі на прикладі декількох вкладок. Регулярний перегляд показників статистики дасть вам повнішу картину роботи вашого закладу та допоможе знайти відповідь на багато питань. Почнемо! Щоб дізнатись, хто з ваших працівників робить більше продажів або має найбільший середній чек, перейдіть у вкладку «Статистика працівники». За замовчуванням на ній відображаються виторг, прибуток, кількість чеків, середній чек, відсоток та час обслуговування кожного з офіціантів. А якщо ви активували налаштування враховувати робочий час працівників, то буде відображатися й він. Фільтруйте інформацію на сторінці, щоб швидше її опрацьовувати. Наприклад, відобразіть всіх офіціантів, у яких середній чек менше загального по закладу. Якщо ваш заклад працює на доставлення і має власних кур'єрів, контролюйте результати їх роботи також. Для цього натисніть вгорі на кур'єри. Тут ви можете перевірити кількість та суму замовлень, швидкість, з якою кур'єр забрав готове замовлення із закладу, загальний та середній час доставлення або наскільки в середньому запізнюється кур'єр. В нових аккаунтах встановлено 60 хвилин як стандарт виконання замовлення. Це час від моменту прийняття замовлення до його доставлення клієнту. Змінити цей стандарт можна у вкладці «Налаштування доставлення». Якщо у вашому аккаунті є знижкова або бонусна система для відвідувачів, переглядайте статистику їх замовлень у «Статистика клієнти». Наприклад, ви можете дізнатись середній чек кожного з зареєстрованих гостей окремо або переглянути цю інформацію в розрізі всієї групи. Переглядайте статистику проданих товарів, щоб слідкувати за показниками кожної позиції вашого меню окремо. За замовчуванням на сторінці відображаються кількість продажів страви, валовий та звичайний виторг. Різниця між ними полягає в тому, що валовий виторг не враховує знижки, оплати бонусами та округлення в чеках. Загальна кількість знижок на товар та прибуток. Фільтруйте інформацію статистика товари залежно від вашої задачі. Наприклад, перевіримо виторг всіх алкогольних напоїв за липень. Спершу змініть часовий проміжок вгорі сторінки, далі відфільтруйте список за категорією «Алкогольні напої». Готово! Перед вами перелік всіх проданих алкогольних напоїв із загальною сумою кожного з показників. До речі, у цій вкладці ви зможете зручно перевіряти фіскальний виторг вашого закладу. Для цього натисніть «Фіскалізація» та оберіть зі списку варіант «Фіскальні».
Якщо вам не потрібна детальна статистика за товарами або більше цікавлять загальні суми, перейдіть в статистика категорії, щоб слідкувати за показниками всіх напоїв та гарячих страв, або статистика цехи, якщо важливо бачити їх в розрізі кухні, бару, мангалу тощо. На цих сторінках також відображаються кількість проданих страв, їх загальна собівартість, виторг та прибуток. За потреби вмикайте додаткові стовпці, щоб розширити будь-який з розглянутих звітів. Наприклад, активуйте відображення фудкосту у статистика товари, щоб зрозуміти співвідношення між виторгом страв та їх собівартістю. Або відобразіть дату останнього чека у статистика клієнти, щоб дізнатись, який з відвідувачів давно до вас не заходив. Також вивантажуйте дані у форматі Excel-таблиці, якщо в цьому є потреба. Для цього натисніть на «Експорт» вгорі сторінки. А якщо натиснути на назву у будь-якій з вкладок, Poster відобразить вам графіки з показниками обраної страви, категорії або відвідувача. За допомогою розділу «Статистика» ви легко зможете дізнатися більше про результати роботи вашого закладу та побачити цікаві тенденції. Пробуйте створювати власні звіти за допомогою фільтрів та залишайтесь на зв'язку, щоб не пропускати наступні відео.